Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Погляньте, хто це до нас завітав? Чи впізнали ви їх? Так, це комашки. Назвіть комашок, яких ви впізнали. Скажіть, малята, а де можна найчастіше побачити комашок? Правильно, у лісі, садку, на квітковій галявині. Сьогодні пропоную вам послухати віршик про одну з таких чудових комашок. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку. Може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні. Зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок. Може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, переховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Ось такий віршик про чудову комашку метелик. Малятка, спробуйте відповісти на запитання, кого хотіла спіймати дівчинка? А де вона зустріла метелика? Куди подівся метелик? Малятка, давайте спробуємо разом повторити віршик. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду. Молодці, малятка, а як ви гадаєте, чому дівчинка не знайшла метелика серед квіточок? Так, тому що вони різнокольорові, як і квіточки. Дякую вам, малятка, за увагу. До наступної зустрічі!